Не лише проводять культурні заходи, а й навчають, завжди привітні та віддані своїй справі. Такі сьогодні працівники культурної сфери та майстри народного мистецтва Сєвєродонецька. З нагоди їхнього професійного свята у міському палаці культури влаштували урочистий концерт. Поздоровити культурних діячів зі святом завітали і представники міської влади.
Всеми способами готовы помогать в вашем нелегком труде. Поздравляю вас еще раз с праздником.
От имени городской власти, от имени Северодонецкого городского совета примите эти самые теплые и искренние поздравления с вашим профессиональным праздником, с Днем работника культуры, дорогие друзья, с праздником вас!
За великий внесок у розвиток культури і мистецтва міста грамотами від міської ради нагородили майстрів, працівників культурних установ і керівників творчих колективів Сєвєродонецька. Сьогодні на них покладена важлива місія – не лише розвивати культурну сферу, а й виховувати покоління патріотів. Це зазначила у своїй вітальній промові начальник відділу освіти Ольга Каширіна.
Освіта і культура – це ті стовпи, на яких базується духовність нашої нації. Ми нероздільні, ми ніколи не працювали окремо. Тільки спільна праця дає можливість виховати дійсно патріота своєї батьківщини, дійсно інтелігентну людину, людина, яка здатна творити.
У цей день працівників культури порадували не лише привітаннями та нагородами, а й розважальною програмою.
А ти скажеш, воно є, коли бачиш ти мене, що те сонце то є я.
Гарний настрій – це невід'ємна складова характеру сучасного працівника культури, впевнена Катерина. Все життя вона працює заради того, щоб передавати свій позитив іншим людям.
Работаю я в библиотеке тридцать восемь лет, э, во дворце, в городском дворце культуры двадцать восемь лет. Начинала с восемнадцати лет. Современный работник культуры должен обладать веселым характером, чтобы, когда человек приходил к нам, в наше заведение, он уходил очень довольный. Я желаю своим коллегам прежде всего мира, творчества, вдохновения, чтобы ихняя работа им приносила радость и здоровье.